Всім привіт! І сьогодні в відео ми розберемо розширення F B A C Status. Що в ньому можна робити, як в ньому створювати бізнес-менеджер, як в ньому створювати ер ка в бізнес-менеджері, як чистити фанпейдж від ваших оголошень і також інші круті фішки, які ви могли не знати. Так, давайте розберемо, як встановити, можливо, хтось не знає, F B A C Status. Ви просто заходите в Google і пишете F B A C C. Далі переходите по першій ссылці і просто затримуєте, виділяєте вашу оцю ссылку і вставляєте її сюди. Все. Тепер давайте розберемо, як воно виглядає. Тут в нас наші рекламні кабінети, тут всі наші сторінки і тут наші бізнес-менеджери. Як створити сторінку? Ви просто нажимаєте «Створити». Тут вибираєте, що вам треба. Я лишаю тут завжди по умовчуванню. І тут просто пишете ім'я вашої сторінки. Якесь. Допустимо, давайте Big Win. І нажимаєте «Створити». Як ви бачите, наша сторінка створилась, і тепер ми просто оновлюємо наш тепер. Заходимо обратно в сторінки, як ви бачите, наша сторінка створилась. Все, ось таким методом можна створювати сторінки. Далі, як створити бізнес-менеджер? Все таким самим чином. Ви заходите в бізнес-менеджер, нажимаєте «Створити», і ось тут от просто нажимаєте «Створити». Ну я зараз не буду створювати, тому що мені не треба. Так, далі, тепер, як створити рекламний кабінет на бізнес-менеджері? Давайте я швидко передам два бізнес-менеджера і або один і покажу на ньому, як створити рекламний кабінет за допомогою нашого розширення в B M. Все, я передав один бізнес-менеджер, і тепер як на ньому створити рекламний кабінет ось цим ось розширенням. Ви ось бачите, ваш пише, скільки у вас на вашому B M рекламних кабінетів, сторінок і юзерів. І ви ось коло рекламних кабінетів нажимаєте на ось цю ось кнопочку. Далі нажимаєте, ви можете тут скопіювати ай ді вашого B M або рекламного кабінета. Далі передати ваш рекламний кабінет і створити його. Ви нажимаєте «Створити», тут вибираєте скільки ви хочете створити. Тут вибираєте своє валюту, яку вам потрібно. І тут вибираєте часовий пояс. Я лишаю все по умовчуванню і ім'я яке-небудь також. Якщо ви ще хочете створити разом піксель, ви нажимаєте на пікселі, воно вам створює. І нажимаєте так само Add Admin. Це воно у вас зробить зразу адміністратором, і ви зможете зразу заливати рекламу. І нажимаєте просто Створити. Все, як ви бачите, наш рекламний кабінет показує створено, ми обновляємо. Ось в нас показує, що один рекламний кабінет. Ми заходимо в рекламні кабінети і ось бачимо, що наш рекламний кабінет створився. Ось таким чином дуже швидко можна створювати рекламні кабінети, якщо ви багато створюєте рекламних кабінетів руками на бізнес-менеджерах. Тепер, як нам почистити наші, нашу сторінку від оголошень? Я перейшов на інший аккаунт, тому що на тому не було таких сторінок, з яких заливалась реклама, а на цьому ось є. Ось ми бачимо всі наші оголошення тут, які були опубліковані. Ось ми бачимо наша сторінка Play, Play and Win. І на ньому було опубліковано одне оголошення. І як нам це оголошення очистити, щоб у нас була повністю пуста сторінка? Ви просто так само нажимаєте на ось цю ось стрілочку, нажимаєте на ню, і у вас відкриваються всі ваші оголошення. І ви просто тут нажимаєте на оцей ось мусорний ящик. Все, і ось так ось у вас видаляється ваше оголошення. Бачите? Давайте обновимо, зайдемо обратно в сторінки. Все, і наша сторінка почистилась від оголошення. Ось таким ось чином також дуже швидко можна чистити оголошення руками, а не нуклеусом. Тепер ще також дуже крута фішка. Е, якщо ви заливаєте на прілку і вам потрібно брати ваші ай ді рекламних кабінетів, і щоб в кожний рекламний кабінет ось так ось не заходити і не копіювати ось це ось ай ді, ви просто можете ось тут ось зайти в рекламні кабінети, нажати знизу на Total, і вам вибиває всі ваші рекламні кабінети ай ді ось першого рекламного кабінету ось цього і ось другого рекламного кабінету. Ви просто нажимаєте ОК, воно у вас зразу само по собі копіюється і ви його можете вставляти. Все. Ось таким ось чином е, є такі круті фішки, якими ви можете користуватись. Тому, якщо вам було цікаве це відео, поставте лайк, напишіть якийсь коментарій. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, його лишу в описі під цим відео. Всім пока, до зустрічі!